Вітаю, дівчата! Давайте швиденько сьогодні укоротим штани. Чоловічі брюки із такого легкого джинса, котончик. Значить, що ми робимо? В першу чергу ми перевіримо, чи рівні ми отримали в роботу штани, чи рівно, чи однакові халоші в них, так? Ми, ось це попа, спинка, спинка до нас, вперед всередину, защібнута змійка і пувичка. Вирівнюємо по боковим швам, складаємо їх докупи. Ось спинка, ось пояс, шви. Передня частина пояса, он вона всередині теж рівно, рівно складена. Фіксуємо руками, фіксуємо руками. Так, я кладу на е, доску гладильну. Таким чином, ось, мабуть, не видно, видно, добре видно, ось так. І дивлюся внизу, чи рівні халоші. Ось, ну, трошки в них є косина, ну, не критично. По ширині вони трошки відрізняються. Ось буквально чуть-чуть. Це фабрична, фабричний брак, не брак, особливість фабрична, як правильно сказати. Далі відмічаємо лінію згину майбутню. Від неї в сторону шва потрібно відкласти оцю ширину від низу до шва. Зазвичай це становить півтора-два сантиметри, ця величина підгибка. І плюс один сантиметр на підгибку туди, всередину, на підгибку з вивороту. Тобто нам треба відкласти два з половиною — три сантиметри, наприклад, так? Так, ось два сантиметри підгибка і три сантиметри, щоб заховати. Підгибка підгибки. І розрізаємо ось по цій лінії три сантиметри. Ми не будемо різати клац-клац. Так, а ось на місцях швів потрібно штанину розкласти ось так. І тут від, відміряти, щоб було рівненько, тому що, бачите, тут тканина плотна і, звичайно, певний прогин є.
Я роблю надсічку і по периметру штанини ріжу один шар тканини на лівій і на правій штанині. Далі цей шматочок ми не викидаємо. Якщо є така нитка, це оздоблювальна нитка спеціальна для джинсових виробів. Вона продається в інтернет-магазинах, можна легко її знайти різних кольорів. Але буває, що її ми не знайдемо. Немає необхідного тону нитки. То ми випорюємо з вивороту, тут зазвичай трохи тонша нитка буває, а може така сама. Випорюємо, прорізаючи лише нитку з вивороту. Таким чином, щоб ця верхня оздоблювальна нитка була суцільна. Ану, спробуйте так зробити. І потім е, е, праскою з паром випрямити цю нитку. І можна нею користуватися. Можна взяти не з цих штанів, якщо ж сині, наприклад, джинси, можна взяти із старих джинсів, не викидати їх. Ну, я ніколи не викидаю старі джинси, тому що там і нитки, і наладки, тканину можна взяти. Ось, наприклад, по бічному шву можна випороти цю ниточку і праскою випрямити. І дешево, і сердито. Далі на платформі для рукава, на платформу для рукава ми вдягаємо вивернуту штанину і фіксуємо праскою двічі підгиб. Один раз пів, пів сантиметра або один сантиметр, як ви собі придумали. Хто сумнівається в своїй праски, не довіряє їй, робимо це через тряпочку. У мене лляна, дуже класна. Ось, буде видно. І другий підгиб робимо по мітці. Ось мітка, де має бути остаточний е, згин тканини. Ну, ця тканина така не боїться праски, вони з нею дружать. Ось. І потім з вивороту, починаючи із внутрішнього шву штанів, строчка розпочнеться з внутрішнього шва штанів. Ось, на джинсах вона прошита двойною строчкою, ця сторона, ви її легко знайдете. Прострочуємо наш, нашу підгибку. Таким чином, на верхню нитку ставимо е, звичайну нитку, можна в, два, в дві нитки її заправити, а на шпульку намотуємо оздоблювальну нитку, якщо є в тон необхідної. Так, ну на цих штанах ці тверді місця голка пройде легко, я візьму спеціальну голку для джинсу, а на джинсах плотніших місця оцих швів треба простукати молоточком. Легеньким, маленьким, але не по корпусу машинки. Десь знайдіть, ну, навіть не по платформі, на якомусь столику. І все. Зараз деякі моменти покажу. Обов'язково фіксуємо шви бічні, ось, щоб вони співпадали. Я роблю це булавкою. Так, голки. Ось в мене такий набір Шміц. Так, щоб було видно. Ось. Голка для джинсу, ось вона в цьому наборі крайня. Ось вона має такі, таку подвійну надсічку. Голуба і фіолетова розмітка на ній. Хороша голка, шила нею, виправдовує себе. Все, але все одно в цих місцях я проходжу потихеньку. Покажу, як випрямляти ниточку. Ось у мене є випорота джинсова ниточка з інших штанів. Я її ось так викладу зараз вам рівненько. Ну, хоч трохи так, це я в руках тримаю телефон, трохи незручно. Я ось даже отак покладу праску. Так, і потягну. Ага, да, не прижимає. Отак. І потягну. Так, яка виходить у нас ниточка? Ось, будь ласка, рівнесенька. Навіть без пару. Рівна ниточка. Все, і можна нею користуватися. Так, ось іще одне місце, де варто собі полегшити роботу. Це зовнішній боковий шов. Один, місце один сантиметр підгибка і місце остаточна підгибка, да, нижня лінія, яка буде. В цьому і в цьому місці робимо надсічку на шві. Не до кінця, тільки ми проріжемо оверлочну строчку, цю з'єднувальну строчку ми не будемо трогати. І оцей клаптик, як книжечка, ось відігнемо. Тоді робимо підгибку раз, підгибку два. І тут не таке воно буде плотне. Вдягнули на платформу штанину таким чином, щоб внутрішній шов, кроковий, да, шов був у нас на початку роботи. Опускаємо голку трохи позад цього шва, щоб ми могли зробити закріпку, щоб не в самому шві закріпка була, бо <clears throat> лишня товщина нам тут не потрібна. І строчимо. Повертаємо штани на рукавну платформу, беремо праску і цей шов отриманий культурим трошки. З паром бажано. Ну, і потім вирівнюємо знову, перевіряємо по довжині штани. На все про все, із процесом знімання, із варінням пупів, із всякими разними домашніми дрібницями, можна сказати, що хвилин сорок я на цей процес, на цю процедуру витратила. Тут треба із, через тряпочку гладити, бо відбитки, ну, зсередини воно, звичайно, не видно, але все одно, як людям, то негарно. Так. Ну, шийте з задоволенням.